Сьогодні така довгоочікувана подія для багатьох, так, і сьогодні тут присутні керівники Української асоціації футболу Андрій Павелко, Олег Протасов і добре відомий всім тренер, свого часу гравець національної команди України Сергій Ребров. І, власне, в якій якості він тут присутній, дам цю можливість, це право сказати пану Андрію Павелко. Прошу.
Так, дякую. Дякую всім. Добрий день. Перш за все, дякую всім за те, що сьогодні ми з вами можемо говорити про футбол, про український футбол. Це все завдяки нашим воїнам, героям ЗСУ. І сьогодні в нас дуже-дуже важливий порядок денний. Це нова історія нашої національної збірної. Я з задоволенням хочу вам представити нашого головного тренера національної збірної. Це наш відомий легендарний футболіст-тренер Сергій Ребров. Впевнений, що це буде нова історія нашої української збірної. Я впевнений, що вона дуже особлива, тому що вона буде формуватись і писати історію під час військового стану. Це особливо період життя нашої країни і життя нашого футболу. Я впевнений, що ми від наших хлопців і від нашої збірної будемо очікувати поступову гру, яка буде наших вболівальників радувати та давати надію на майбутні перемоги. Впевнений, що сьогоднішні наші можливості – це все перше таке для українського футболу, тому що чемпіонат України ми закінчили, зараз ще буде два матчі в плей-офф. Під час війни це особливий чемпіонат. І зараз наша молодіжна збірна вирушила до Румунії, де буде грати на фінальній частині чемпіонату Європи. Ну і саме головне, у нас є довгоочікувана, я впевнений, що наші всі журналісти, наші всі вболівальники чекали цього дня. Я впевнений, що це буде нова історія, новий етап в нашому українському футболі, в нашій національній збірної. Тому хочу всіх привітати і сказати, що для нас, для всіх, це дуже-дуже важливий, особливий момент. Дякую.
Дякуємо.
Дякуємо і прошу до слова головного тренера національної команди України Сергія Реброва.
Ну, я теж, по-перше, хочу подякувати Збройним силам України за те, що боронять нашу незалежність, за те, що дають нам намогу спілкуватися про футбол, проводити наш чемпіонат України. Та я сам особисто, та вважаю, всі українці і надалі будуть допомагати, як можуть, Збройним силам та нашим людям, які постраждали від рашистської агресії. Я особисто дуже задоволений повернутися на Україну, працювати на Україну. Моя родина теж повертається, і я дуже радий, що моя дружина так сприйняла моє рішення. І, як я казав раніше, далі будемо працювати на Україну.